На жаль, участь Північної Кореї у війні на боці Росії не стала об'єднуючим фактором між Південною Кореєю та Україною. Незважаючи на те, що у Південної Кореї величезний, потужний військово-промисловий комплекс, який міг би допомогти Україні в протистоянні із Росією і вже з Північною Кореєю, ми не отримали підтримки військової, і ми, на жаль, в перспективі її не отримаємо. Це один фактор. Інше, це не об'єднало нас у такий спільний фронт протистояння з оцією віссю Росія, Північна Корея. Насамперед, це пов'язано з тим, що всередині Північної Кореї на політичному рівні існує дві абсолютно протилежних думки щодо того, як вибудовувати свою політику щодо Північної Кореї насамперед. І тому ми бачимо регулярно з приходом однієї політичної сили прогресивної партії, демократичної партії, наприклад, починається політика потепління у відносинах між Північною Кореєю та Південною, приходять консервативні сили, партія «Сила народу», і повертається абсолютно протилежну сторону, і починається певне загострення. Так от ми з вами, от війна Росії проти України, вона потрапила, ну, до сьогодні у дві фази. Можна сказати, навіть такі от були різні періоди, тому що на першому етапі, 22 рік, початок 22-го року, закінчував свою каденцію президент від Демократичної партії Мун Чже Ін, який відіграв дуже велику роль в тому, аби відбулася зустріч між Дональдом Трампом та Кім Чен Іном. І взагалі він був дуже налаштований на те і сподівався на те, що нарешті якісь будуть знайдені шляхи порозуміння між двома Кореями. І тому він дуже в'яло відреагував на те, як рухатися в одну ногу з західними союзниками щодо санкцій, експертних обмежень і так далі. Він не хотів псувати стосунки з Росією. І тільки під тиском Сполучених Штатів Америки Корея змушена була ввести і власні санкції, і експертні, і обмеження щодо технологій. Але потім до влади прийшов Юн Сук Йоль, представник абсолютно протилежної течії, і він у своєму зовнішньополітичному баченні він намагався змінити фокус Кореї з суто Корейського півострова, тому що вони, на жаль, концентруються на питаннях безпеки в межах от свого Корейського півострова, не виходячи за його межі, тому що світ взаємопов'язаний. І їм важко цю формулу прийняти, от частині суспільства, частині політичних еліт. Але Юн Сук Йоль, він спробував вийти за ці обмеження, і саме тому у нас збудувався дуже непоганий діалог з ним. Ви пам'ятаєте, він відвідав Україну, і він був дуже близький до того, аби надати зброю.
Намагаючись використовувати тиск на Росію, ну, цією погрозою щодо зброї, аби якось завадити співпраці між Росією та Північною Кореєю, тому що для Південної Кореї це перш за все загроза передачі технологій. І тому вони намагалися використовувати цей фактор. Але, на жаль, в політичних колах опозиційних, які мали більшість в парламенті, абсолютно були не згодні, щоб Південна Корея вступила в проксі війну з Північною на території України. І саме тому Юн Сук Йоль так і не зміг реалізувати своє велике бажання надати зброю. Ну, а надалі ви вже пам'ятаєте, що було оголошення воєнного стану, потім імпічмент. І зараз прийшли знову представники демократичної партії, а президент Лі Джемьон, він очолював опозицію, дуже категорично був проти допомоги Україні, не тільки військової допомоги, а навіть фінансової. Тому що з його вуст часто звучало, що кошти, які витрачалися б на потреби корейського суспільства, вони віддаються Україні. Він абсолютно не згодний з тим, що попередник його зіпсував стосунки з Росією, вів незбалансовану політику, і тому зараз, коли він прийшов, він оголосив про те, що буде намагатися відновити відносини з Росією, з Китаєм, як країнами, які мають вплив на Північну Корею, ну і відповідно з Північною Кореєю, аби якісь такі торгівельні поштовхи дали можливість згладити ситуацію між двома країнами. Тобто, на жаль, оця вся ситуація, яку я описала, вона показує не те, що у Південній Кореї намагаються повернутися, ну принаймні намагаються не усвідомлювати чи не брати до уваги той факт, що Північна Корея зразка до 22-го року і Північна Корея зразка після 22-го року – це дві інших Кореї. І навіть не тому, що Кім Чен Ин став потужнішим як гравець на міжнародному рівні, а тому що Північна Корея отримує і ще буде отримувати не тільки кошти, але й можливість модернізувати свої військово-промислові можливості, свою армію. Північно-корейська армія в будь-якому випадку бере участь у війні, набуває досвіду, якого немає в багатьох у світі. І, відповідно, це створює абсолютно інші ризики. І, наприклад, я спостерігаю за тим, що всередині корейського суспільства, звісно, що військові, вони розуміють, що планка ризиків підіймається і намагаються спонукати свою владу до того, аби вона відповідно готувалася. Але на політичному рівні ми бачимо таку от ситуацію, коли намагаються применшити ризики.